Щороку ми 14 грудня відзначаємо таку подію, як День вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Символічно, що в цьому році, 30 років після страшної трагедії, було закінчено будівництво і, боже, чекайте, і забулося. Над четвертим енергоблоком побудували арку, яка його закрила. Це коштувало всьому світу понад мільярд євро і українському народу в тому числі. Проте ліквідатори, яких ми сьогодні вшановуємо, поклали набагато більшу ціну – це своє здоров'я, а деякі і життя. Цього року, у 14 грудня символічно, президент Порошенко підписав указ, яким проголосив 2016 рік рік вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Станом на 1 липня в області проживає 4126 громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. 2267 з них – це учасники ліквідації. 283 стали інвалідами внаслідок аварії на ЧАЕС. Майже 1000 дітей, які постраждали внаслідок цієї страшної катастрофи. Дуже багато, понад 45% людей даної пільгової категорії померло протягом останніх 2 років. В минулому році це було 104 чоловіки, в цьому вже понад 130. Тобто ми бачимо, що, на жаль, забирає смерть тих, хто в свій час, молодий, красивий і здоровий, захищав нас. На виконання вище згаданого мною указу головою облдержадміністрації було підписано розпорядження 30 від 2 лютого 2016 року про план заходів, пов'язаних з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи. За інформаціями райдержадміністрації міськвиконкомів, відповідними розпорядженнями на місцях було затверджено плани заходів щодо підготовки до належного відзначення згаданої події. З обласного бюджету на зазначені заходи було передбачено 70 тисяч гривень, з яких 50 на матеріальну допомогу вдовам і нагально потребуючим верствам населення із цієї пільгової категорії.
21-22 квітня на базі санаторно-курортного закладу «Квітка полонини» було проведено міжнародну наукову практичну конференцію завдяки Василю Павловичу, і в якій взяли участь більше як 90 представників з 57 організацій, підприємств і установ України, 4 зарубіжних організацій. За результатами цієї конференції було випущено 2 збірника публікацій наукових праць. На це обласна адміністрація передбачила в бюджеті 20 тисяч 100 гривень. Всі ми знаємо, що в квітні ми відмічаємо такий трагічний день, але на протязі цього року проходили мітинги і пам'ятні вечори, які вшановували пам'ять тих, кого вже з нами сьогодні немає. І так само в області пройшов вечір реквієм, який відбувся 26 квітня. За підсумками проведених зустрічей на сьогодні з особами даної пільгової категорії було розроблено програми щодо посилення їх соціального захисту. Загальні видатки районних і міських бюджетів на проведення даних заходів і в тому числі надання матеріальної допомоги більше як 900 сім'ям з числа постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС було виділено 373 тисячі гривень, що понад 47% більше, ніж у минулому році.